Багато вже звучало в інформаційному просторі про гібридну війну, про те, що на сьогоднішній момент е, діють терористи бандитськими методами, і їх насправді, вони ж не висувають таких помітних політичних вимог. Ви, ви помітили, що з інформаційного простору дані про референдум у Луганській, Донецькій Народній Республіці, вони якось зникли. Було зрозуміло, що цей референдум проводився для того, щоб створити підстави для зриву президентської кампанії на Сході. Але, ну, радити щось силовикам надзвичайно складно, оскільки, ну, все, по-перше, я не є військовим експертом чи експертом з питань безпеки, але в плані, до речі, інформаційному, я можу тільки сказати, що від призначення підполковника Селезньова антитерористична операція виграла, тому що у неї з'явилось публічне обличчя з досвідом перебування в Криму, тобто Селезньов звідти до останнього розповідав про новини, про те, як українські військові в силу своїх можливостей чинили там опір російському вторгненню. Ну, очевидно, що цього, можливо, було недостатньо. Але е, говорити, що от пройде антитерористична операція блискавично, я думаю, що блискавично не пройде, тому що бойовики, е, використовуючи і неузгодженість силових структур, і інші фактори, вони на сьогоднішній момент перебувають, ну, в більш виграшній ситуації. Перед ними немає е, завдання е, діяти на перемогу. Тобто перед ними є завдання бути якомога сильнішим подразнювачем для офіційного Києва. І вони це завдання, ну, треба визнати, на жаль, виконують доволі ефективно.